За даними Державної служби статистики, виробництво м'яса в Україні за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року зросло на вісім відсотків і становило майже вісімсот п'ятдесят тисяч тонн. При цьому середньостатистичний українець досі споживав не більше п'ятдесяти кілограмів м'яса на рік. Цього далеко недостатньо для забезпечення повноцінного раціону людини. Річна норма потреб людського організму у м'ясі повинна складати вісімдесят кілограмів. Крім того, необхідно дотримуватись раціональної структури споживання м'яса, згідно з якою сорок відсотків має припадати на яловичину та телятину. А в Україні яловичині відводиться лише вісімнадцять з половиною відсотків усього спожитого м'яса. Невтішна статистика насамперед свідчить про скорочення обсягів м'ясного поголів'я великої рогатої худоби.
Ми сьогодні можемо населення накормити молоком і м'ясом. Але для цього треба, це програма, я вважаю, держави. Тому що якщо ми на сьогоднішній день будемо не нарощувати те поголів'я, що ми будемо їсти через деякий час? І так те поголів'я катастрофічно падає.
Товариство, яке очолює Володимир Потапенко, відоме в Україні та близькому зарубіжжі завдяки розведенню кабардино-інгуської породи, відомого м'ясного напрямку худоби. На жаль, останнім часом підприємство почало значно скорочувати обсяги виробництва. Причина – відсутність прийнятної ціни та ринків збуту. Нині рентабельність виробництва вітчизняної яловичини часом опускається до нульового рівня. Зокрема, на Черкащині поголів'я великої рогатої худоби на початок цього року становило двісті вісім тисяч голів, що на два відсотки менше до відповідного періоду минулого року. Останнім часом поголів'я великої рогатої худоби дещо наростили, і воно склало двісті двадцять чотири тисячі голів. Проте це однаково на чотири відсотки в мінусі до показників річної давності.
За прошлий рік ми маємо п'ятсот тисяч чистих збитків, тому що практично абердини продавали як товарне м'ясо. А це генетичний фонд сьогодні України. Раніше, років п'ять-сім назад, ми продавали бичків на, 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 на племпроизводство, а на сьогоднішній день люди скорочують поголів'я і практично ми тримаємо цей скот, ну, великі збитки йдуть.
Взагалі про спад у виробництві тваринницької галузі Черкаського регіону говорять показники останніх десяти років. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у господарствах області налічувалось понад вісімсот тисяч голів В Р Х, то в дві тисячі одинадцятому поголів'я скоротилось до двохсот одинадцяти тисяч голів. Останні три-чотири роки кількість великої рогатої худоби на Черкащині коливається саме в таких межах – плюс-мінус двісті тисяч голів.
Якщо на сьогоднішній день ми за цей рік потеряли три з половиною відсотки вже поголів'я, так, То порахуйте самі, через скільки років ми можемо поті- потерятися поголів'я. Років десять-п'ятнадцять, і якщо не буде що то зроблено.
Подібна ситуація в цілому в Україні. Недосконалі технології, відсутність генофонду, низька купівельна спроможність населення стримують розвиток промислового виробництва яловичини. Тваринники стурбовані, б'ють на сполох, попереджають про можливість сумних наслідків. Ігор Павлушко, директор одного з підприємств, що на Київщині, відверто нарікає на інертність урядовців і говорить, якщо зрушень не буде, Україна втратить своє тваринництво уже через півтора роки.
На сьогоднішній день тваринництво працює, як би сказати, в нуль. Якщо введуть з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року П Д В на продукцію тваринництва, на слідуючий за один рік, я думаю, процентів відсотків тридцять тваринництва просто з'їде, тому що це вже піде. Ну, кому хочеться працювати, а в кінці року треба ще десь знайти гроші, щоб закрити цю працю.
У цілому ж, на думку гравців ринку, при нульовій рентабельності м'ясного скотарства надалі займатися бізнесом можливо тільки за умови дешевих кормів. Про це саме й говорили учасники Національного дня ферми, що відбувся на Черкащині за участю міністра агропромислового розвитку і продовольства Ігоря Швайки. Профільний міністр погоджується з висновками господарників, визнає, що в державі дійсно таки відсутня програма розвитку тваринницької галузі, наголошує на необхідності її створення.
Потрібна державна підтримка у вигляді компенсації процентних ставок, у вигляді швидкого розгляду, але це не до міністерства, а до місцевих інспекцій і адміністрацій, документів на оформлення земельних ділянок, на спецводокористування і все інше. Тобто з боку держави потрібен комплекс заходів, який дає можливість нормально розвиватися.
Ігор Швайка також визнає, що держава відмовилась від регуляторної політики не лише на ринку м'яса, а й молока. Економічна війна між Росією та Україною почалась ще задовго до військового конфлікту між нашими країнами. Ми вже давно не маємо ринків збуту наших сирів, іншої молочної продукції серед інших країн Близького Сходу, а до європейських ринків ми ще не готові. В цілому ж, як повідомляє Державна служба статистики, обсяг виробництва молока за перші три місяці цього року в країні зріс на два відсотки до двох мільйонів тонн. Але не факт, що від цього виграв у кінцевому рахунку споживач, тому що ціна молока та молокопродуктів на полицях магазинів чим далі, тим більше вражає дорожнечею.
Україна виробляє продукцію, яка є надлишковою для внутрішнього споживання. Тобто ми є світовими експортерами. Ми традиційно є експортерами, в тому числі і продукції тваринництва. Що треба, щоб наші ферми розвивалися? Потрібні ринки збуту. Для того, щоб були ринки збуту, нам необхідно мати той інструментарій, який дає можливість нашим виробникам продавати цю продукцію за кордон.
Розуміння стратегічної важливості тваринницької галузі України, особливо сьогодні, коли з'явились перспективи вийти на європейський ринок, на думку міністра Швайки, спонукає державу підтримати виробників, які зуміли зберегти у тваринництві позитивні тенденції, незважаючи ні на що. Варто також подбати про паритет цін між виробником молока та продавцем готової продукції в супермаркетах.
Вчора ухвалений закон, про який я, про який я говорив в залі, в другому читанні і в цілому, про реєстрацію, ідентифікацію тварин, дає нам можливість проводити роботу з євроінспекторами протягом вересня-жовтня місяця і до кінця поточного року виходити на фінішну пряму в сертифікації нашої системи і наших виробників.
Одним із способів підтримки вітчизняного тваринництва, особливо тієї його частини, яка займається молочним напрямком, Ігор Швайка бачить у простий, давно відомий спосіб. Старше покоління українців, напевно, пригадує про безкоштовну склянку молока у школі. Чому б зараз не згадати давно забуті істини? Виробник отримає замовлення, діти – задоволення, а заплатить за це держава.
Кожна людина повинна споживати один літр молока в день в вигляді різних продуктів. Скільки споживають сьогодні? Два-три рази менше.
Питання ціни. Проблемою, зокрема, українського ринку яловичини є ціна на якісне м'ясо спеціалізованих порід великої рогатої худоби, яка не відрізняється від ціни на м'ясо молочних порід. Та й вона за останні роки знизилась. Тож і виходить, що виробники працюють собі у збиток. Щодо ринку сировинного молока, то на нього значно впливає фактор сезонності.
Сьогодні ціна молока, як в прошлому році була, така і на даний момент. А горюче-смазочні матеріали, які дорогі на сьогоднішній день, та та сама макуха, яка сьогодні дорога, електроенергія піднялася. То, що на сьогоднішнє виробництво молока не оправдовує, затратний механізм, не оправдовує ціна, ціну. Хотіли, щоб ціна молока відповідала реальності сьогодні. Що сьогодні ніхто не реагує на як літра молока стоїть сьогодні до чотирьох гривень, так? А літра води стоїть вісім гривень. То виробить літру молока і літру води – це ж дві великі різниці.
Також ціна міняється під впливом нестабільної ситуації на світовому ринку, а це не додає оптимізму селянам, і вони часто віддають перевагу рослинництву на противагу тваринництву.
Переробників молока цікавить не тільки їхня якість, а й кількість. Якщо на сьогоднішній день за день реалізується дванадцять чи чотирнадцять тонн молока зразу, то я думаю, що товаровиробників воно зацікавить і переробників молока.
І лише декому вдається працювати з прибутком. Як правило, це ті господарства, у яких знайшли спосіб одночасного здешевлення кормової бази та підвищення продуктивності стада. Шполянщина, яка гостинно запросила українських тваринників на День ферми, м'ясомолочним напрямком займається давно і успішно. Проте, якщо раніше йшлося про прибутки, то зараз мова йде переважно про збереження галузі як такої до кращих часів, а також про спосіб збереження робочих місць для сільського населення. Лідія Лисенко, завідувачка молочно-товарною фермою одного з місцевих товариств, переймається перспективою села в цілому. Вона ратує за збереження колективної форми власності на селі, цілісності його інфраструктури.
Якщо один хазяїн, то він дбає як про сільське господарство, так і про землю, так і про людей, і не тільки про сільське господарство, про школу, про дитячий садок, про будинок культури, ну, про все.
До числа ефективних менеджерів тваринницької галузі належить Юрій Ляшенко зі Шполи. Саме на базі його господарства і проходив Національний день ферми. Господарнику з багаторічним досвідом вдалося продемонструвати присутнім успішність роботи у галузі тваринництва навіть за нинішніх умов, складність яких полягає насамперед у невизначеності майнових прав на землю. Сьогодні в кожного з орендарів існує загроза втратити права оренди, а відповідно немає визначеності щодо перспектив подальшої роботи в сільськогосподарській галузі, насамперед тваринницькій. Мова йде про терміни дії договорів оренди земельних часток паїв.
Заключаються договори у нас зараз з людьми на п'ять років, на два роки. Якщо займатися тваринництвом, ми були в цьому приміщенні, яке має окупність вісім років, то на договір заключають не менше, як на дванадцять. Це Верховна Рада повинна прийняти закон, де заключаються договори в зв'язку з сівозміною, в зв'язку з розвитком тваринництва не менше як дванадцять років. А заключати сьогодні, давати виторг реєстраційним службам, земельним, це все час і гроші, де йдуть непонятно куди.
Щодо тваринницької галузі, то вона у господарстві побудована на сучасних технологіях, кращих здобутках світового досвіду. Для цього готують відповідних фахівців, навчають їх за кордоном. Сергій Яцентюк саме нещодавно повернувся зі стажування і знає останні новини в галузі кормовиробництва і може дати вичерпні рекомендації щодо раціону тварин.
Дотримуватися співвідношення всіх інгредієнтів. Для цього в нас є кормозмішувач Тріолет із програмою T M Tracker, де я можу бачити споживання сухої речовини всіх корів, роздавання, загрузка всіх інгредієнтів.
Учасники Дня ферми, що проходив на Черкащині за участю міністра агропромислового розвитку і продовольства, не обмежились лише теоретичною частиною. Під час практичної частини можна було побувати не лише на фермах, а й у полі. Саме там фахівці ділились секретами вирощування кормових культур, говорили про їх поживні властивості. Олег Солопенко працює агрономом з кормовиробництва. Каже, що в корпорації, де він працює, питанню кормової бази відводять першочергову роль.
Перейшли на більш інтенсивніші вирощування кормових культур, зокрема люцерни. Підбираємо зараз гібриди для посіву селесної кукурузи. У нас є свої наработані гібриди, але придивлюємося до новинок, які виходять в світі.
До речі, у сільгоспвиробників, які працюють у галузі тваринництва, зокрема вирощування великої рогатої худоби, незабаром може з'явитись надія на ефективну державну підтримку. Готується законопроект, який вносить зміни до закону про державну підтримку сільського господарства України. Цим проектом передбачено скасування обмеження щодо потужностей тваринницьких ферм і комплексів, які можуть претендувати на часткове відшкодування вартості їх будівництва та реконструкції. Крім цього, до переліку об'єктів, вартість яких може бути частково відшкодована, додано доїльні зали та створені на кооперативних засадах м'ясопереробні пункти. Справа за малим – коштами, яких, як нині часто люблять цитувати прем'єра Яценюка, немає. Казна пуста. В такому разі загроза втрати вітчизняної галузі тваринництва залишається цілком ймовірною. І на все про все у нас рік-півтора, як стверджують сільгоспвиробники.